Які шини краще – діагональні чи радіальні? Почнемо зі складу колес. Діагональні шини складаються із декількох гумових шарів або шарів, що накладаються один на один. У радіальних шин, в свою чергу, боковина і протектор функціонують як дві незалежні частини. Стійкість до проколів у діагональних шин краща. В свою чергу, радіальні мають краще зчеплення з дорогою. На ринку присутні діагональні камерні шини, але все більше виробників зміщують акцент в сторону радіальних шин, оскільки радіальні шини служать набагато довше, тому що протекторна зона стирається рівномірно, а найголовніше, вони мають покращене відведення тепла. До речі, це один із основних факторів виходу з ладу шини. Радіальні шини краще справляються з більшим обладнанням, яке виробляється сьогодні, тому що вони здатні витримувати більші навантаження, мають ширшу опорну поверхню, тому зменшують ущільнення ґрунту, тим самим забезпечують кращу врожайність для фермера.